16 вересня відбувся круглий стіл на тему «Як стати енергоефективним містом. Приклад Золочева». Організатори круглого столу – Українсько-польське медіа-товариство, Львівське регіональне відділення Асоціації міст України, ТОВ «Золочівенергоінвест», група «AlterFuel». Під час зустрічі бесіда була про світові тенденції щодо збереження енергоресурсів та українські реалії, про альтернативні джерела енергії, тарифи і не лише.
За останній період і наші міста, і наші громади, наш бізнес набув певного досвіду, як можна переводити місто на інші альтернативні види опалення. Так? Пройшов якийсь там період. В Золочеві, в конкретному Золочеві, це 4 роки діяльності приватної компанії на ринку енергозаміщення. Так? Якийсь досвід набувся, позитивний, якийсь, очевидно, негативний набувся досвід. Тепер наступне питання, що робити далі, як працювати далі? Досвід наших колег за кордоном стверджує, що от вони, наприклад, спочатку там переобладнали котельні, а потім почали затеплювати будинки, затеплювати, міняти теплотраси, і виявилося, що в них їхні потужності котелень в 3 рази перевищують їхню потребу. І може би вдалося нам в Україні використати той досвід, і щоб зробити наші міста енергоефективними, ну, в нормальному сенсі. Спочатку почати від затеплень, від споживача, який споживає тепло і нема витрат у нього, а потім під ті потреби вже того споживача подавати тепло. Ну, от це основна наша мета – зібратися, поговорити, обмінятися досвідом. Який досвід має Золочів, який досвід мають інші міста, який досвід, які побажання громад є. Це основна мета нашого сьогоднішнього зібрання.
Ідея виникла, коли ми мали попередню зустріч в місті Львові. Відбувся круглий стіл, де Олег Миронович розповідав на той момент про сезон, який буквально закінчився опалювальний, ми підбивали підсумки. І після цього круглого столу до нас достатньо багато звернулося як на самі безпосередньо події і представників теплогенеруючих підприємств місцевих, і міських голів. І ми вже, скажімо, маючи ціле літо, об'їхали і подивилися, що це питання щоразу набуває більше актуальності. Тобто це не те, що, скажімо, ще раз розказати, так, про те, що от зробилося тепло в Золочеві, а питання стоїть в тім, що мають бути якісь наступні кроки. Тобто перший крок переведення котелень, про що говорив Олесь, ми можемо перевести котельні сьогодні, зробити достатньо великий об'єм генерації тепла, але коли розглянемо наші споживачів на завтра, так, це школи, садочки, які будуть утеплюватися, а до того йде Європа, скажімо, якось спонукає нас до того, то ми можемо стикнутися з цією самою ситуацією, перед якою зараз постала там Чехія, Польща, а ми зараз активно працюємо з їхніми діловими клубами, і вони розповідають про свій досвід. Коли Потрібно робити комплексний підхід і ряд різних операцій. І тому хотілося б нам запропонувати своє бачення, оскільки є якийсь вже досвід в роботі, так почути потреби, ну, скажімо, кожного району, кожного міста, яке б ми очікували, будуть присутні і скажуть, тому що місто на місто не подібне. І, відповідно, я постараюся коротенько, довго не затримуючи, але розказати, група компаній AlterFuel, ну, безпосередньо керівником якої я являюся, вона саме зайнялася тим, що об'єднала теплогенеруючі підприємства в різних містах, в різних районах в таку, ну, групу, які спільно спрямовані на досягнення енергоефективного результату. Тобто це первинно перехід від газу, скажімо, до альтернативних джерел. Це безпосередньо виробництво гранули, брикету з відходів сільськогосподарських промисловості, з відходів деревної промисловості. Це в комплексі і виробництво безпосередньо самих котлів. Тобто, якщо говорити про групу компанії AlterFuel, то вона би мала в собі об'єднати всі компанії, які в кінцевому результаті могли би виступити партнером для держави, для міста у вирішенні питань по енергоощадності, енергоефективності. На даний момент в групу компаній входять Львівська і Франківська області, і сумарно це є 29 об'єктів, які вже функціонують не один опалювальний сезон, і маємо 5 об'єктів, які будуть запущені цього року. Причому, якщо говорити про нові об'єкти, які будуть запускатися, це є об'єкти, які вже відповідають всім, ну, вимогам сьогодення. Тобто, якщо в Золочеві 4 роки тому ми стартували на котельнях і вкидаючи туди дрова, то на сьогоднішній день автоматизація тих процесів дозволяє зробити котельню, яка автоматично сама працює, яка контролює сама показники дотримання норм, і все це в автоматичному режимі передає на пульти управління. І, скажімо, в такому форматі, ну, це те, в чому ми бачимо завтрашній крок, і хотіли би, ну, якби почути, можливо, там, чи бажаючих, чи тих, хто має питання до вирішення, можливо, ми щось скоригуємо, можливо, ми щось врахуємо у своїх, ну, оскільки хочемо рухатися в ногу з часом. Якщо говорити про етапи, ну, я вже розказував в асоціації, коли ми мали бесіду, наше підприємство почало з того, або група компаній, що безпосередньо займалися виробництвом паливної гранули і брикету з переробки відходів деревної промисловості. Це був якби перший крок. Після цього, осмислюючи і розуміючи ситуацію, яка складається, так, Європа купує цю сировину, Європа заміщає газ, Європа пробує балансувати якось свою економіку. Ну, відповідно, був наступний крок, де в місті Золочеві з В співпраці з органами місцевого самоврядування провівся достатньо ґрунтовний аналіз і було прийнято рішення про переведення по частинах котелень. Першого року було 5 котелень переведено, і другого року було ще 4, це сумарно 9 об'єктів Золочівського району, які фактично, ну, все теплокомуненерго. І тому, як казав вже Олесь, це було єдине і перше місто в Україні, яке в повному об'ємі, в повному обсязі перейшло на альтернативу. І вже досвід 2012-2014 років, це впроваджено 17 нових котелень на Івано-Франківській області. І от в 2015 році це фактично був, ну, скажімо, перехід на новий виток, це встановлення автономних котелень, які працюють самі, подаючи гранулу автоматично, мінімізовано обслуговуючий персонал, який може якось, ну, допустити якусь помилку, так, помилку, так звати людський фактор. Так, і це є котельні, зреалізовані у Франківську в Міністерстві надзвичайних ситуацій, яка працює повноцінно автоматично на гранулі, ну, тобто переробки деревної промисловості. Ну, також, що дуже важливо, і це вже якби на мою думку є комплексний підхід, це рішення, яке було прийнято спільно з органами місцевого самоврядування у 2014 році про так звану інвестпрограму. І це є ще один крок, який дозволяє і говорить не тільки про перехід там, заміщення котлів газових, так, а ми говоримо про комплекс, бо, скажімо, безпосередньо в місті Золочеві є порядка, ну, якщо взяти сумарно, то 7, навіть до 8 кілометрів теплотрас, які замінювалися останній раз надзвичайно давно, і їхній стан плачевний. Так? І от була інвестпрограма, фактично вона зреалізована, і цього року було замінено близько 300 метрів погонних теплотраси. Буквально тут поруч ще там не закінчилися роботи до кінця, так? Але фактично вже попередньо ізольовані нові труби. І це означає, що ця діяльність дає можливість не тільки економити кошти, ну, про що я покажу далі, скажімо, і постараюся довести, що саме так, а ще й вирішувати питання, які є на місцях, які важко дістати кошти з бюджету, знаючи, ну, яка зараз ситуація з коштами, з наповненням бюджетів, то тут реально робити серйозні речі. І, скажімо, якщо говорити тут, то я вважаю, що це перший крок, ну і з нашого боку будуть пропозиції саме по комплексний підхід. Це і утеплення, це і заміна теплотрас, для того, щоб вийти от на те, до чого Європа доходить зараз, збалансоване, енергоефективне так зване.